Ось цей ячмінь, зібраний нашим господарством, <clears throat> дався нам нелегко, адже в період його дозрівання пішли на 2 неділі дощі.
Молотити зерно у господарстві Вадима Савинського, що на Полтавщині, почали у середині липня. Нині зібрали приблизно по 200 тонн ячменю та пшениці.
Коли погода нам дала зібрати врожай, молотити його було дуже складно, адже пішов великий підгон зелені і велику кількість ячменя було прибито до землі.
Із гектару землі намолотили від 4 до 5 тонн зерна. Собівартість збіжжя, яке виростили на такій площі, приблизно 16 тисяч гривень.
Закупівля, в першу чергу, гарного посівного матеріалу, щоб був гарний врожай. Ми витратили на 1 гектар при нормі висіву 250 кг на гектар 2,5 тисячі. Ми давали по 100 кг нітроамофосу, собівартість його 1,5 тисячі гривень. Весняне підживлення здорожчала селітра аж на 27 тисяч. От і рахуйте, навіть давши по 100 кг, ми витрачаємо 2700. І внесення вже в квітні сівалкою теж по 100 кг, ще 2700.
А ще заробітна плата, витрати на пальне, оренда землі та податок, який сплачують під час виплати грошей за неї. Однак ціни, за якими у господарстві купують тонну зерна, менші, ніж торік. Через це зазнали збитків, каже Вадим Савинський.
Пшениця майже вдвічі з 6 тисяч, 6500 була, впала до 3 3300. Той самий соняшник був 18 тисяч, зараз упав до 9,5. Соя, якщо не пам'ятаю, по 11, 10 500, а була 18, 17.
Близько 70% виробництва зернових олійних експортувалося. Відповідно, ціна на внутрішньому ринку, вона абсолютно корелює і взаємодіє з міжнародною ціною. Ціни на продукцію міжнародні, вони досить високі останні роки. Відповідно, до початку війни ціна на зернові була там в межах 10 тисяч гривень за тонну. Так? А зараз ціна ближче в коридорі, ближче 5-6 тисяч гривень за тонну.
За словами Тараса Висоцького, це пов'язано зі здорожчанням логістики. До початку повномасштабної війни зерно вантажівками або потягами везли до порту, звідки кораблями доставляли до інших країн. Нині ж шляхи експорту змінилися.
Треба їхати через країни Східної Європи, робити перевалку, наприклад, залізницею з широкої колії на вузьку, потім набагато більшим колом, і це все оплачувати в порти європейські. Там знову ж перевалка. Підписання ініціативи по деблокуванню чорноморських портів і вже Фактично відправка перших суден, і вже не просто декілька, там близько десятки, має цю ситуацію суттєво покращити.
Відтак, щонайдовше за 2 місяці очікують збільшення цін на зерно.
Як мінімум покриття собівартості, а це по зернових там в районі 6,5 тисяч тонн, 6,5 тисяч гривень за тонну гарантовано має бути.
Поки ж зерно, яке намолотило господарство Вадима Савинського, не продаватимуть, очікуватимуть збільшення цін, розповів керівник. А от чи зміниться ціна на хліб, у Міністерстві аграрної політики поки спрогнозувати не можуть. Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.